Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати воду. Купив такі прибори: pH-метр і TDS-метр. Будемо тестувати і дивитися, що там буде показувати. Ну, я тут калібрував, ну, щось схоже на правду. Вони дешеві, китайські. Коротше, жорстка вода в свердловині. Що з цим робити, як боротися? Щоб перевірити, взяв два цих прибора. pH-метр міряє кислотність або лужність розчину, TDS-метр або EC-метр міряє електропровідність води і тим самим показує, скільки міліграм розчинено солей в воді. Так, дивимося, що у нас на тесті. Дистильована вода, вода питна з автомату для води, вода з нашої свердловини. І в цю воду ми будемо додавати кислоту і дивитися, що у нас вийде, який pH і який TDS чи EC. Так. pH. Ну, дивимося, тут 6, 13, 6, 15. Це дистильована вода. Ну, схоже, що близьке до нейтрального. Тепер це з автомату. Це в мене було здивування з автомату, я міряв перед цим. Так, не знаю, видно чи ні. 8. Так, струшуємо, промиємо в дистильовані, щоб. Це свердловини pH нашої. Трошки помішати, щоб було краще. Так, ну показує 7,15. Не знаю, наскільки це воно вірно, невірно. Тобто pH у нас нижче в свердловині, ніж в воді з цього, як його, з автомата. Хоча, здавалося б, вона створена для того, щоб. Тепер будемо міряти EC. Так. Це дистильована вода. Ось вона показує 24 одиниці. Ну, майже чиста вода, дуже маленька електропровідність. Так, тепер з автомату вода. 398. По EC це, можна сказати, для пиття вода, ну, ідеальна. І для, ну, поливу, щоб додавати добрива, також дуже непогано. Тепер наша зі свердловини. Ну, 1600, ну, 1,7. Доволі жорстка вода. Тут така ж вода. Навіть тут зараз видно, не видно. Трошки більше навіть показує. 1,76. Так. Що ми можемо зробити, щоб знизити EC, тобто ці мінерали, що розчинені у воді? Їх фільтром прибрати не можна. Можна прибрати тільки зворотним осмосом, фільтрацією зворотнього осмосу. Ну, це осмос штука дорога, і у нас такої можливості і ресурсів немає. І треба часу багато, щоб нафільтрувати таку кількість води. Що нам робити? Для розсади EC при поливі, будь-то які культури, помідор, перець, полуниця, 1,5, 1,8 це максимум. А тут у нас майже вже максимум. Для дорослих рослин там 2,5 можна, можливо, навіть до 3, якщо вологість висока, там дощ. Тобто по дорослим рослинам нашою водою з свердловини ми можемо працювати, але додати не дуже значну кількість добрив. А от по розсаді вже проблематично. Що можна зробити? Можна підкислити воду. Я буду використовувати лимонну кислоту, але взагалі-то є азотні і ортофосфорна кислота.
Подивимося, що буде відбуватися. По самому цікаво, наскільки вдасться понизити EC, щоб можна було підживляти розсаду разом з поливом. Полить такою водою ще можна розсаду, ну там буде засоленість, там, коли маленький ґрунт, проблематично, звичайно. Це я для чого взяв? Для того, щоб будемо саджати полуницю, розсаду, вирощувати, пробувати в касеті і так, і коли підживлювати, як з ним працювати, ну, взагалі зрозуміти, скільки можна давати добрива. Так. Так, видно, ні. 1518 показує. А і потрошку падає. Тобто трошки додали лимонної кислоти. І ось так у нас вже вийшло. Так, ну зараз ще трошки додамо і подивимось, що буде. Так. Дуже цікаво. І от ми ще додали, і воно знову вернулось. Тобто вдалося там до 1470 опустити і все. Тобто треба трошки додавати. Зараз воно там розчиниться. І pH мені цікаво, який став pH. Був в районі 7. Так.
І pH став 3,2, 3,3. Ну, це вже дуже кислий розчин. Треба, щоб хоча б було 6, 6,5, ось так. Так. Ну, 1550, десь на 150, на 200 одиниць вдалося знизити, а pH 4,2. І що з цим робити? Щоб EC понизити, треба додати якісь кислоти, а воно сильно понижає pH. Що з цим робити? Хто стикався? Я зараз ще спробую розчинити трохи добрива, ну, в своїй звичайній воді. І подивимося, що буде. Як воно прореагує, який буде EC і pH. Взяв ось таке добриво від GroGreen 5 Terra. Спробуємо додати. Зовсім потрошку. Так, на кінчику. Це вода зі свердловини. Ну, розчиняється воно гарно. Так, це вода з автомату, також трошечки. Ну, по показникам оця вода, ну, взагалі класно підходить для того, щоб поливати. Але ж вона коштує дуже дорого. І в дистильовану воду також додамо. Теж так, на кінчику. Всі ці добрива нахвалюють, я в прошлому році користався. Ну, наче нічого, але от не сказати, що й супер. Можливо, це через от ті EC, pH. Може й таке бути. Так, зараз помию руки.
Так, мішаємо ще раз. Міряємо спочатку EC. Вода зі свердловини, трохи добрива. EC 2300. Тут помию зараз в чистій водички. Вода із автомату, трохи добрива. 1790. 1854, трошки зростає. В принципі, оце для розсади можна навіть трошки менше. Було б класно. Так, і дистильована вода. Треба дістати ложку. Може, я сюди трошки більше добрива кинув, 2130. Виходить, що по EC оця вода з автомату найкраще, щоб поливати розсаду. Таке цікаве спостереження. А що відбулося з pH? Так, дивимось зі свердловини наша вода. Ну, 5,3, 5,4. Ну, в принципі, пойдет, як кажуть. Тепер вода з автомату. Якось дивно. 2,6, 2,7 показує pH.
Промиємо водичкою. І це дистильована вода. 2,4. Ось тут дивно, чому так впав pH. Добрив трошки, ну небагато додав. А pH так впав. Ну, да, 2, 2,59. <laughs> Коротше, сюди треба в воду з автомата, щоб поливати розсаду. Треба менше давати добрив, щоб було менше EC, і тоді pH буде також не такий низький. Нашою водою зі свердловини, в принципі, можна працювати по дорослим рослинам, також трошки добрив, мабуть, в половину або то й третину менше давати. Ну, треба будемо ще, коли поливати, прямо з каплі брати. Я покажу, як я підживлюю. Покажу, як я підживлюю, і будемо дивитися. В принципі, по дорослим рослинам зі свердловини можна працювати цією водою. По розсаді, ну, подивимось. Можливо, будемо збирати дощову воду, бо у нас буде касетна розсада. В принципі, копану розсаду, я думаю, можна і такою водою поливати. Ну, і так добрива давати, потім воно промиється. А от, наприклад, як я вирощую в стелажі, то там треба по дощову або таку з автомату, коли підживлюєш. Ну, доволі солона у нас засолена вода. Ну, такі воно, може, ще й не точно. Хто користався, напишіть. Але трошечки, ну, зорієнтувало, що з нашою водою можна ще працювати, щось вирощувати, бо я дивився, у людей там взагалі біда є з водою і нічого ти не зробиш. Пишіть, коментуйте, чи ви користувались колись такими приборами, чи я все правильно взагалі робив, бо я це роблю перший раз, ось вони прийшли до мене. Буду ще з ними знімати. І ще, що я прочитав, дуже цікаво, що коли ми оприскуємо препарати, також через pH, жорсткість або кислотність води, також воно страждають препарати, тобто треба pH робити максимально нейтральним.
І жорсткість прибирати. Бо можуть не доспрацьовувати препарати. Якось так. Ну, в принципі, з препаратами у мене особливо ніяких проблем я не бачив. А от з поливом розсади, ну, будемо дивитися.